Dacha T V вітаю вас, друзі. Ну що, покращуємо умови у себе на пасіці. Зробили ось таку е, під мусор корзину сплели. Чудово. Е, наламали ось такого сушнячка. Ох, трух, трухляк. Трухляк, трухляк, трухляк. Те, що нам не потрібно. Дуже чудово горить. Так як лазимо вже до бджіл, така штука нам знадобиться. І скажу вам по секрету. В цьому році повинен бути чудовий урожай меду. Зберемо, я думаю, мед вчора полізли вулики, а там вже по рамочці свіжого меду. Це дуже чудово. Зараз у нас квітне. Сади починають квітнути. Це у нас абрикоса. Бджола летить. Погода чудова. І це радує. В цьому році чудовий врожай меду буде. Подивитись. В кого чудові великі сім'ї є, ви візьмете меду. Я маю на увазі раннього меду. Такий мед кожен може взяти. Так що, друзі, сезон розпочато. Працюємо на пасіці. Сьогодні поліземо. Вчора я вам показував. Вчора я вам показував е, трутовка. Трутовка. Один чоловік прокоментував. Ну, я вважаю, що це він вірно прокоментував. Він витрушує. Я вам в минулих відео своїх показував, я також витрушував. Але, але, але спробую цей раз. А може і не спробую. Можливо, сьогодні поліземо і заберемо трутові рамки. Це ж трут, трутень вилізе, і його дуже багато буде там. Бджоли будуть мед нести, а він буде з'їдати його, так як трутня буде більше. Зараз поліземо. Давайте зараз поліземо і заберемо ці трутові рамочки. І так, друзі, якщо коротко, вчора ми побачили, що чудова сім'я, багато бджоли, але вона трутова. Побачили, що трутень лазить. Якщо ви бачите себе на пасіці в даний час, що в сім'ї трутень, лізьте і дивіться, це або сім'я трутовка, або ну, щось не так з нею. Що ми зараз будемо робити? Ми вчора підставили з іншого вулика яйце, і розплод закритий, запечатаний. Зараз нам прокоментував один чоловік, в дискусії не вступав, він дуже чудово поступив, прокоментував і в дискусію не вступив. Ми йому за це робимо маленький подаруночок. Хай напише нам Ми йому приманку Фрей даруємо. Дякую вам за коментарі. Так, що робимо? Все, сім'я працює, подивіться. І мертву бджолу виносить, і ну, чудова сім'я була. Е, зараз у нас плюс вісім, може на сонці трохи більше, бджола працює. Багато меду принесла. Сім'я трутовка принесла дві рамки меду свіжого, цьогорічного. Уявляєте собі? Так, що ми робимо? Забираємо ці лишні рамки, витрушуємо бджолу, трохи віднесемо від вулика і хай зіжмемо гніздо дуже, і хай ця бджола, яка повернеться, виводить нам матку. Працюємо. Так. Сім'я себе вела чудово. Сім'я вела чудово себе. Спробуємо без димаря. Так. Так, так, так. Є. Є. Поїхали. Хуп. Да, бджоли багатенько. Заберемо. Заберемо. А, рамочку підставити якусь. Зараз ми ще медову рамочку візьмемо. Медову рамочку візьмемо. Так. Так. Знайшли таку рамочку. Димар розпалили. Ось таку рамочку. Маломедову. Так. Поїхали. Залишимо. Дві рамочки залишимо. І хай вони розвиваються. Так, решту все забираємо. Поїхали. Так. А де ця рамочка? Дивимося. Так, дивимося. Де ця рамочка? Є, ми її відразу знайшли. Чудова рамочка. Давайте струсимо з неї.
Так, раз і два. Все, решту забираємо. Решту бджоли забираємо. Хай тянуть. Трутня багатенько, а таку ж рамочку залишимо. Медопергова рамочка, її також залишимо. Чудова рамка. Бджоли багато, чотири рамки залишимо. Чотири рамочки.
Все. Ставимо. Раз. Заставну. Салафан наш. Утеплювач. Забрали багато рамок. Дуже багато рамок забрали. Ну, а решта бджоли, її дуже багато. Ми беремо і несемо висипати. Висипати. Подивіться, скільки бджоли. Отака сім'я була. Як вам? М-м-м, жалко. Йдемо висипати. Дійшли від пасіки, ну, недалеко. Е, спробуємо метрів тридцять. Спробуємо висипати цю бджолу і подивимося, як вона буде злітатися додому. І так, друзі, за тридцять метрів ми висипали нашу бджолу. Давайте подивимося, що відбувається біля вулика. Біля вулика, з якого ми ці рамки дістали. Бджола повертається. Бджола повертається. Дуже багато бджоли. Е, повертається на рамку. На рамку, е, на якій ми залишили яйце. Е, зараз ще поліземо в один вулик. У нас, можливо, там слабенька сім'я, можливо, там матка залишилась. То ще, може, щось придумаємо. Ну, а так будемо чекати, щоб ці бджоли собі вивели самі. Меду ми вже раннього з неї, з цієї сім'ї не візьмемо. Ну, але, може, можливо, спасемо. Все, друзі, до зустрічі.